Сядь або ляж зручно. Вдих, видих. Поклади руку на серце, туди, де зараз, можливо, щемить. Ти тут, і я з тобою. Ти часто залишаєшся наодинці з тривогою, зі страхом, з пусткою, з сумом, з втомою, яку не видно нікому, з болем, якого не хочеш показувати, злістю, яку важко визнати, з надією, яка щоранку бореться з новинами. Це нормально, ти жива, а значить чутлива. І сьогодні я запрошую тебе до найніжнішого дозволу. Я дозволяю тобі сумувати. Так, саме тобі. Ти можеш бути сильною і одночасно сумною. Ти можеш триматися і водночас розсипатися. Ти можеш чекати і втомитися чекати. І це не про зраду, це про справжність. Сльози теж сила. Вони змивають напругу, біль, накопичене мовчання. Плач – це дихання душі. І сьогодні ти можеш дихати глибоко. Зроби глибокий вдих і дозволь собі відчути, що там всередині. Назви це, не тікай. Яка емоція в тобі зараз? Просто визнай її і дозволь їй бути, без боротьби, без сорому. Ти не одна. Навколо багато сердець, що б'ються в унісон з твоїм. Я з тобою. І я тримаю цей простір.
Ти маєш право на все, що відчуваєш, на все, що проживаєш, на свій унікальний шлях день за днем. І навіть зараз, коли серце щемить, в тобі є світло. Тихе, тепле, справжнє. Ти жива, і в цьому твоя сила. Вдих, видих. Повернися до свого тіла, повернися до себе. Подякуй собі за цю мить чесності. Ти тут, і ти важлива.